Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні вісімнадцяте червня і пропоную поговорити про черговий жабогадюкінг або імітацію жабогадюкінгу в Офісі президента, який відбувається між очільником Офісу Єрмаком і відомою всім народною депутаткою Мар'яною Безуглою. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку на канал Цинічна Політика, не забувайте ставити вподобайки, репостити, коментувати, ставати спонсорами. Все це дуже важливо для того, щоб відео просувалися у стрічці і якомога більше людей могли їх побачити. Не відкладайте це на потім, зробіть краще прямо зараз. Дякую. Отже, Мар'яна Безугла написала пост, достатньо дивний і, на перший погляд, такий суперкритичний навіть по відношенню до очільника Офісу президента. Але якщо більш детально розібратися в тому, що вона там написала, ну, побачимо зовсім іншу історію. І ця історія якраз про підготовку, власне, до заміни Кабінету міністрів, яка йде повним ходом. Про це буде окреме відео, але вже завтра на каналі, про претендентів, про процедуру, як це хоче, власне, Офіс президента зробити. Але е, видно, що е, така інформаційна підготовка і псошна навіть підготовка до цієї історії вже почалася. Ну і коли треба якісь такі речі робити, власне, витягають е, безпосередньо пані е, Безуглу. Вона, до речі, сьогодні ще відзначилася, і я навіть не знаю, як це коментувати, тому що тут, крім дуже-дуже поганих слів, нічого на думку не спадає. Вона е, написала про загиблого хлопця в Києві, якого батьки цілий день чекали, сподівалися, що він живий там під завалами після цього страшного удару, який здійснила Російська Федерація. І хлопцю було тридцять один років, він студент першого курсу магістратури. Це, до речі, дуже поширена історія була і до війни в Україні, коли люди отримували спочатку е, таку базову вищу освіту, а потім пізніше отримували е, першу е, освіту, власне, в магістратурі вже там, коли їм було за тридцять. От вона написала, що це типу карма, і він якби був ухилянтом. Ну, це дуже дивна історія, це м'яко кажучи. І мені здається, що іноді краще е, мовчати, жувати, ніж говорити. Але, ну, тут вона якби в своєму репертуарі, вона багато таких дуже неоднозначних і абсолютно не емпатичних речей писала. Але Бог з нею, як то кажуть, давайте повернемося до, власне, її програмного посту, який з одного боку виглядає як типу критика, а з іншого боку не все так однозначно. Я буду цитувати, він не надто великий. Отже, вона написала, що щодо заміни уряду, скажу коротко, найкращий прем'єр, якщо вже обирати нового, це Михайло Федоров.
Але Андрій Борисович, ну Єрмак, його не пропустить і загалом має на Михайла велику алергію. Алергія – це погано, перш за все для Михайла. Президент прямо проти своєї правої руки, тобто Андрія Борисовича, не піде, так що швидше за все нам запропонують Юлію Свириденко, вихованицю Єрмака. Це не значить, що вона погана, Юлія не корупційна, технократична, доволі етична, фахівець. Не всі люди, яких лобіює голова Офісу президента, обов'язково чорти. І це теж треба розуміти, та не перегинати палицю. Він привів багато достойних, але всі вони мають особливість, не суб'єктні. Всі вони сателіти, і це не про бути сателітами президента. Ну, ви зрозуміли такі справи. Ну, от, здавалось би, там прочитали звинувачення в бік е, очільника Офісу президента. Значить, він призначає чортів, лобіює чортів, ну, тобто людей, які явно там не відповідають займаним посадам. І це, ну, за логікою Безуглої, йде не на користь власне країні. Але, знаєте, треба чітко розуміти, з ким ми маємо справу. І чим взагалі пані Безугла займалася і займається, будучи народним депутатом. Вона, по-перше, людина, яка завдячує своєму потраплянню в політику якраз е, лобіюванню з одного боку зі сторони, ну, президента, оскільки вона йшла за списками, ну, не за списками, а від його політичної партії, вона мажоритарниця, і мешканці Оболоні, мені здається, до сих пір е, якось е, трошки, ну, жалкуються, м'яко кажучи, за те, що її обрали. Принаймні, я на це сподіваюся. З іншого боку, вона завжди працювала в дуже тісній зв'язці з Офісом президента. В неї була функція такого зливного бачка, це термін, я відразу кажу, який активно використовується в тому числі в медіа. Відома історія, коли вона максимально відстоювала, значить, позицію Офісу президента і конкретно Єрмака в справі вагнерівців, так званого Вагнергейту, і вона тоді стала відома широкому загалу, тому що несла таку дичину, що журналісти навіть не знали, як це коментувати. А далі її використовували в якості тарана, в якості такого цербера, який отримував вказівку і нападав на наших військових. Історія з Залужним, історія з Сирським, історія з багатьма нашими генералами, яких вона атакувала і продовжує атакувати. Це історія про те, як Офіс президента просто чужими руками намагався повісити якісь ярлики на військових, створити для них не, не надто позитивний якийсь там фон, ну і потім використати це, власне, для того, щоб зняти їх з тих чи інших посад. Так що, коли вона починає типу атакувати Єрмака, не все так однозначно. Насправді, якщо цей пост детально проаналізувати, ми бачимо тут е, три головні мети, три головні цілі цього посту. По-перше, збити остаточно Федорова з посади, можливої посади прем'єр-міністра. Коли вона починає з того, що найкращий прем'єр – це Федоров, але його не пропустять, там на нього алергія, алергія – це погано і так далі.
Тут мова йде про те, що треба озвучити було прізвище Федорова. Його дійсно називали в кулуарах, що це може бути найкраща заміна Шмигалю. По-перше, він там лояльний до Зеленського, працює в Кабінеті міністрів з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ледь не єдиний, хто там зберігся при, при всіх прем'єрах і якби його не чіпали. Постійно йшов на підвищення, і за великим рахунком до нього складно причепитися. Ну, він собі там в сфері диджиталізації, цифровізації працював, працював наче непогано. Тому якби ця кандидатура, кандидатура могла б дійсно бути цікавою, тим більше він молодий, має непогані зв'язки там з деякими нашими західними партнерами, креативний, але коли отаким чином там та ж Безугла вкидає це прізвище, це робиться з однією дуже простою метою, про яку практично, ну, прекрасно знають політтехнологи і знають журналісти. Це мета спалити цю людину. Треба публічно озвучити, що зараз на нього, ну, під нього всі почали копати, почали ходити чутки, і ці чутки потім принесуть вуха президенту, що дивіться, там Федоров себе почав піарити, його згадують як найкращого, скажімо, прем'єра. Ну, а реакція, як правило, у будь-яких президентів, Зеленський тут не є виключенням, колись у Кучми така була історія, вона е, очевидна, значить, таку людину не призначати, тому що, типу, загрався. Я ж один вирішую, хто буде прем'єром, ну, Зеленський вирішує. А тут, значить, хтось починає про себе багато робити таких заяв. Колись така історія, до речі, була з Чернишовим, який е, вкинув величезні гроші дійсно в свій піар, він саме вкинув. Президенту дуже швидко це принесли в вухо, вклали і сказали, що щось він занадто вже нахабно себе веде, і Чернишов прем'єром не став. А зараз взагалі кажуть, проти нього відкриють, власне, кримінальну справу. Так от тут історія про те, що з офісу не президент, звісно, дали вказівку, треба Федорова, ну, припустити і взагалі нівелювати будь-яку можливість, навіть щоб його не розглядали в якості якоїсь там альтернативи. Це перший момент. Другий момент, тут треба вкласти в голову всіх тих, хто орієнтується, власне, на президента, орієнтується там на «Слугу народу», та й взагалі на широкий загал українців, тому що, на жаль, не знаю, ну, мабуть, на жаль, пости Безугли, в принципі, читають, до речі, через те, що її шерить багато дуже інших дописувачів, дописувачів, її, до речі, дуже любить ще російська пропаганда, яка бере всі ці речі, потім по максимуму себе використовує. Але зараз тут не про, власне, війну, тут про іншу історію. Так от, друге завдання, друга мета – це вкласти в голову, що рішення щодо Свириденко прийнято, і це, типу, непогане рішення. Вона, як тут написано, не корупційна, технократична, доволі етична, фахівець. Ну, тобто, якби показують, що ні, ну Федоров було б найкраще, але ну не вийде, а от є Свириденко, Свириденко, типу, підходить, і е, вона, ну, вихованиця Єрмака, але, ну, насправді це непоганий, якби, варіант, тому змиріться, холопи, да, і, власне, буде у вас той прем'єр, якого визначать в Офісі президента. Не Верховна Рада буде визначати, за кого голосувати, не Верховна Рада буде спілкуватися з, з кандидатами, з претендентами, Буде вирішено на Банковій, і відповідно, і відповідно цю інформацію потім донесуть до там депутатського корпусу і скажуть, за кого треба просто натиснути кнопку. І найважливіша історія, третя мета цього посту, вона якраз типу в критиці Єрмака, типу в критиці. Тому що з одного боку, типу, голова Офісу президента призначає чортів, але далеко не всі чорти, він привів багато достойних. Він права рука президента. Тут, мені здається, такий посил, що без Єрмака президент обійтися не може, що дуже цікаво виглядає на фоні тих сутичок і суперечок, які виникають між Єрмаком і Міндічем станом на сьогодні. Ну і ще один дуже важливий момент. Ну, типу, вони не суб'єктні і так далі, вони не сателіти президента, ці люди Єрмака, але президенту окей. Тут питання в іншому. Безугла таким чином зараз відволікає увагу, в принципі, від своєї персони. Вона якби критикує Єрмака. У нас колись така історія була з Лачином, да, таким е, блогером відомим, який там накинувся на Єрмака, написав кілька таких розгромних постів, але потім пройшло вже багато часу, щось він нічого, власне, не коментує і про Єрмака не згадує. Так от, зараз, коли Безугла починає типу главу Офісу президента атакувати, вона якби намагається від нього дистанціюватися в публічному просторі, хоча всі прекрасно знають, хто які вказівки їй давав і на кого вона, власне, працювала. І виникає просте питання, навіщо вона робить це зараз? У мене є тільки один варіант відповіді, тобто це не якесь там, знаєте, шоу, хто хоче стати мільйонером, де тобі дають чотири варіанти. Тут насправді один варіант. Вона зараз спеціально дистанціюється, оскільки готується, готується, скоріш за все, якась інформаційно-психологічна спеціальна операція, внутрішня, внутрішня, я відразу кажу, вона не пов'язана, власне, там з росіянами, Безугла на Росію не працює. Немає ніяких там, ну, принаймні вона не працює офіційно. Да? Те, що її там пости використовують росіяни, це, до речі, серйозне питання, і багато військових вимагали ледь не притягнути її до відповідальності, кримінальної в тому числі. Але, от, до речі, це питання до нового генерального прокурора, як він буде реагувати на її наступні напади там на військових. Так от, готується, скоріш за все, якась спецоперація інформаційна, в якій Безугла буде виступати черговим тараном, але їй треба максимально зараз відійти від Єрмака. Тобто, якщо ця операція або коли ця операція почнеться, щоб типу в уявленнях, в, в, представ, в представленнях, скажімо так, громадян вже оцієї спайки Безугла Єрмак не було. Щоб типу вона була якби окремо, і вона могла потім ще й послатися, сказати, та ви що, я Єрмака завжди критикувала, я не його людина і так далі. І тут просте питання, що це буде за акція, з чим вона буде пов'язана, кого вона буде атакувати. Тут може бути вже кілька версій, Щось пов'язано, власне, з змінами в військовому керівництві. Можливо, якась чергова атака піде на Сирського, будуть міняти головнокомандувача. Можливий такий варіант, і очільнику Офісу президента треба від цього якби дистанціюватися, відійти. Я не виключаю, що може бути історія, пов'язана безпосередньо з підготовкою виборів президента, підкреслюю, президента, не парламенту, під час правового режиму воєнного стану. Чутки такі ходять, що в офісі є така ідея, і, відповідно, треба люди, які будуть зараз цю ідею в, ну, активно впроваджувати в життя. Я не здивуюся, що вони підуть взагалі по дуже хитрій технології. Та ж Безугла буде казати, та треба проводити вибори, вони будуть абсолютно законні, президенту треба перепідтвердити свою легітимність, тому що багато його там звинувачують в тому, що ну, багато влади вла- має Єрмак. От давайте ми зараз підемо всі на вибори і скажемо, що ні, не Єрмак має, має владу, владу має президент України Володимир Зеленський. Виглядає воно трохи абсурдно, воно виглядає трохи дивно, але якщо згадати дуже багато попередніх політтехнологічних кроків зі сторони, е, власне, Офісу президента, Зеленського, його найближчої команди, то це вже не така дивна історія. І це зовсім не конспірологія. Явно хочуть зараз розвести максимально Безуглу Єрмака для того, щоб Безугла буде запускати якісь власні теми і не виникали асоціації з очільником Офісу президента. Тому нам тут поки залишається дуже уважно за цим спостерігати і, знаєте, не сильно, мабуть, радіти оцьому жабогадюкінгу чи павукам в банці, як називається це відео, да, яке ви, власне, дивитеся. З одного боку, це дійсно павуки, і я не виключаю, що тут може бути ще й взагалі четвертий варіант. Він, правда, дуже-дуже мало ймовірний, там буквально на рівні е, одного там відсотка, що е, почалися певні процеси в офісі, дійсно почалася боротьба між різними групами впливу, Єрмак, Міндіч, там є ще деякі інші, кажуть, які довкола, власне, президента зараз формуються, і Мар'яна Безугла, як не дуже якісний і ефективний депутат, але вправна політикиня, тому що, ну, стільки років вона вже в політиці, вона вже вивчила всі ці підкилимові ігри, вона просто вирішила вчасно, скажімо так, перекинутися на інший бік і, власне, змінити свої, ну, скажімо так, свого, свого керівника, да, такого неформального, тобто перекинутися від Єрмака там до когось іншого. Але я чому кажу, що імовірність тут поки що дуже-дуже-дуже невелика, тому що якби це відбулося в реальності, ну, явно би цей сигнал той же Єрмак считав, я думаю, що до пані Безугли вже були би претензії або питання з боку правоохоронних органів. Тим більше у нас вчора призначили нового генерального прокурора. Оскільки нічого такого немає, вона пише, робить все, що завгодно і все, що вона хоче, скоріш за все, мова йде про підготовку певної інформаційної психологічної спецоперації, а от конкретно якої дізнаємося в найближчий час. Тож спостерігайте за подіями, обов'язково підписуйтеся на канал, будемо все це разом відстежувати. І до наступних зустрічей. Слава Україні!